Великий і молодий гриб. Просто красень, подивіться, що за гриб. Дуже файний. Яка краса! Вітаю! Сьогодні у нас є 31 травня, кінець календарної весни. Досить тепло. Кілька днів падали дощики. Дні 3-4. У лісі так доста волого. Ну а волога і тепло сприяє росту грибів. Іду сьогодні подивитись на свої грибні місця, що там є. Думаю, буде цікаво. Вам цікавого перегляду. Походив я своїми місцями, ну так, за 2 години. І нічого не знайшов. Там два перерослі були, то не було що вам показувати. І я перейшов до іншого лісу. Ну, тут такий дубовий ліс. І подивіться, яка краса. О! Гриб молодий. Видно, що він за день-два виріс від цих дощиків. Бо там, де я зазвичай збираю, то сьогодні нічого не знайшов. А тут є. Трошки так забурилось, хоче дощик іти. Ну то дощик добре. Погриміло, покрапав дощик і десь то пройшло. І нам тут попадає. Подивіться, який красень. Гриби молоденькі. О, Просто краса. Що за гриб? Дуже файний. Саме ці гриби, ну вони так зазвичай всередині червня з'являлись у дубовому лісі. Цього року вони скоріше. Добре, що я сюди пішов звідати. Це, так можна сказати, нова хвиля. Бо ті, що я зазвичай збирав, сьогодні не знайшов. А тут з'явились такі файні молоденькі, як бачите. Він виріс буквально за день-два. Такий колобочок. Добре, йдемо далі. Вже цікаво. Так недалеко пройшов ось цей гриб. І там хтось виглядує. Подивимося. Ось такий. Вже й старий попадає тут. Вже раніше. Ну цей, певно, червивий. Да, то видно. Але взагалі, що вони тут з'являються в дубовому лісі. То так виявляється, що вони раніше були. Вже такі перерослі. Ну, тут старий вже. Вони тут і раніше були. Я й не знав. Ну нічого. Я так побачив серед лісу стебло пшениці, колосок. Певно, десь пташка загубила. І він так проріс просто серед лісу. Незабудки. В лісі все прямо гуде. То перепадають дощики, тепло, нектар виділяється, і бджоли носять мед.
Краса. Я щойно не міг зрозуміти, від чого такий гул бджіл. А то липа зацвіла. О, і там багато бджіл. І прям такий гул. Працюють. Цей також переросший. Да. Вони чекали і тут на мене. Ну нічого. Я так зайшов. Ну, такий ліс. Тут більше хвойний. Ну, з домішком. Тут зазвичай збираю сироїжки, козарики. Але поки що нічого тут не знайшов. Тут і білі гриби ростуть, але літом. Поки що немає. Ну то нічого, то, як кажуть, питання часу. Дощик і тепло, то й вони будуть. Такі попались нам сьогодні перші голубінки. Молоді такі, але їх дуже слимаки обгризли. То най собі залишається, най вони їх доїдають. Але так взагалі, що вони починають з'являтись де-не-де. Добре, йдемо далі. О, голубінка. Ну і так трохи слимаки добре поїли. А тут щось теж є. О. Тож голубінка, ну ця така доста файна. Так вони починають появлятись, то добре. Я люблю ці такі зелені. Добре, йдемо далі. Ось така сироїжка. Може велика. А, вона стара.
Добре, йдемо далі. Такі мухомори попадають. Я сьогодні вже кілька бачив. Тут ще один росте. Тут пасіка чиясь. Це не є моя. То її так на літо сюди привозять. Мої в іншому місці. Бджілки працюють. То ці бджоли тут і гудуть, то що я чув сьогодні. То липа зацвіла, а вони просто так серед лісу, така полянка. Тут нам попадає. Ух, це такий колобок. Та що? Просто красень, подивіться, що за гриб. Делікатний. Молоденький такий, білий. Просто краса. Ну такий в руці, бачите. Такий великий. Чудовий гриб. Вони так де-не-де почали з'являтись, то це добре. Вони будуть. Кілька днів і вони будуть. Гриб просто чудовий. Добре, йдемо далі. Такий дубовик нам попадає. Ну, скажуть, синяк на нього. Ну, я його не беру, мені не треба його. Ми йдемо далі. Така сироїжка попадає, голубінка. Добре. Йдемо далі. Сироїжки починають з'являтись. Це добре.
Так звечоріло вже. На сьогодні достатньо. Будемо завершувати сьогоднішні наші гриби серед такої пасіки лісової. Походив достатньо. Сьогодні зранку я пішов, як зазвичай, по своїх місцях у високогір'я. Ну, як виявилось, там грибів, ну, можна сказати, майже не було, не враховуючи, там були такі перерослі гриби. І тому я опустився трохи нижче, так би сказати, в низини, подивитись в інших лісах, що є. Ну і ось такий сьогоднішній результат. Я не скажу, що багато, але тим не менш з'явились сироїжки, голубінки перші. Пару днів то й вони будуть. Ну і грибочки такі, як бачите, молоді, чудові, вискочили від дощику. Дуже файні гриби. Просто, ну, такий колобок. Файні гриби. То кілька днів, то й вони будуть. Сьогодні так ніби звідав так нові місця. Що ж, вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. А я ще так сьогодні думаю, звідки такий гул серед лісу бджіл так багато. <laughs> А то хтось привіз сюди їх. Це ще так по дорозі додому попадає нам. О, такий файний, великий і молодий гриб. Ну то видно, що вони так повиростали за день, за два від дощиків. Такі моцні гриби. Файний. О, так що результат покращився.